Сім жіночих недоліків, які, на думку психологів, притягують чоловіків. І номер один – це гарний апетит. Чоловіки не люблять жінок, які сильно переймаються, зациклюються на всіляких дієтах або калькулюють ото все. І такі вони нестерпні, вони їх поганий настрій, їх ніколи не можна нічим вдовольнити, все, що не зробиш, все не так. Вони як ходять, як вугольочки такі розкалені, тільки торкнеш і з неї полиється. І ще гарний жіночий апетит для чоловіка означає, що вона може бути легкою, що вона може насолоджуватися, значить, він зможе задовольнити її, що у нього є шанс щось таке зробити, від чого вона посміхнеться. А також оця природна здатність жінки кайфувати, насолоджуватись, це є однією із топових ознак жіночності. І це саме те, що ми працюємо, наприклад, на курсі «Сила жінки». Ми розвиваємо цю жіночність, розпаковуємо її. А ще гарний жіночий апетит на підсвідомому рівні для чоловіка означає, що вона може бути класною, розслабленою у сексі. Подумайте про це. Номер 2. Здорове почуття гумору. Чоловікам подобається, коли це здорове почуття гумору, дотепне, коли це таке висококласне. Оці низькопробні, матюкливі шуточки – це взагалі не жіноча тема. Чоловікам це не подобається. Він може змовчати, він може нічого не сказати, він може вже звикнути до цього, але йому все одно це не подобається. І чоловікам супер не подобається, коли жінки гноблять одна одну у його присутності. Він швидше за все він туди не вмішається, нічого не скаже, буде відчувати, що окей, дівчата, ви там самі повирішуєте, це не мої справи. Але його це буде на глибинному рівні, його це буде від тебе відштовхувати і так відражати. Угу. Номер 3. Чоловікам подобається природність. Чоловікам подобається у жінки природність, коли він може реально побачити справжній колір твоїх очей, оту щербиночку між зубами, коли він може побачити те волосся, яке там десь сивина закралася, або нігті, які от природні, не ті наклеєні, якісь такі пластмасові величезні. Хоча є, мабуть, чоловіки, яким подобається все це неприродне, надуте, наколене. Все-таки психологи схиляються на основі багатьох досліджень схиляються до думки про те, що чоловікам все-таки подобається у жінки природність. Природна жінка значить легка жінка, значить жінка, з якою можна жити, значить жінка, яку можна вдовольнити, жінка, яку, в принципі, десь потенційно можна зробити задоволеною і щасливою. Також чоловікам дуже подобається жінка у формі. Оці природні такі жіночні форми. От багато жінок переймаються через те, що вони недостатньо худі або недостатньо якісь там спортивні, ходять в спортзал, і знову ж таки виснажують себе дієтами. І є таке поняття жіночна форма. І у кожного чоловіка, і у кожної жінки це якийсь свій внутрішній стандарт. Тому якщо у вас є десь якась м'якість на тілі, не поспішайте від неї позбавлятися, адже чоловікам це супер подобається. До речі, оцей такий жирок у жінок, наприклад, в області животику, животика, на глибинному рівні, на підсвідомому рівні, на рівні ДНК зчитується як її здатність до запліднення, що вона зможе виносити плід, адже в неї є достатньо жирової тканини, щоб виносити плід. Наступне. Що ще чоловікам подобається? Чоловікам подобається легка недбалість. Знаєте, є такі люди, які дуже люблять, щоб волосиночка до волосиночки, щоб все було прям ідеально, ідеально, ідеально. І, мабуть, теж є люди, яким це подобається, це нормально. Але в загальному, в цілому, чоловікам подобається, коли у жінки є щось десь таке, десь щось стирчить, десь щось недомальоване, десь щось, можливо, недогладжене. Це означає також, що така жінка може бути легкою. З такою жінкою можна щось будувати, з такою жінкою можна про щось домовлятися. Легка жінка означає для чоловіка, що він може при ній розслабитися і просто бути собою, а не знову ж таки зациклюватись на своїх комплексах і відроджувати свої комплекси. Наступне, що чоловікам подобається, це мімічні зморшки. Йому дуже подобаються твої зморшки мімічні, адже вони для нього означають, що ти жива. Оці гусячі лапки, не спішіть туди колоти ботокс, що означає, що ти багато смієшся. Так? Тут у нас є носогубка, яка десь мімічно проявляється. Не поспішайте від неї позбавлятися, адже вона теж означає, що ви експресивна. І от жінка, яка експресивна, експресія, означає емоція. І для чоловіка надзвичайно важливо в жінки бачити і відчувати емоцію. Адже жінка без емоцій – це мертва жінка. Її не захочуть. Від неї будуть тікати. Мімічні морщинки чоловікам подобаються. Наступне, є така думка, що жінка має бути модельної зовнішності 2 метри росту або 1,80 м росту, це такі ноги, все така розтягнута, величезна. Але і низенький, маленький тендітний зріст вважається недоліком. Так от оцей недолік подобається більшості чоловікам. Чоловікові подобається жінка, яка менша за нього розміром. Це фундаментальна ознака кореневої такої сексуальності. Чоловік має бути більшим, відчувати, що він сильніший, що він може захистити, що він може огорнути, що цей сексуальний партнер, ця жінка, що вона може йому віддатися, бути його. І от оцей низький ріст, можливо, середній ріст, така трошки її випуклість, жіночність дуже подобається чоловікам. Мені було б цікаво почути чоловічу думку, що ви скажете з цього приводу. Адже скільки людей, скільки смаків, скільки думок, це такий зріз, мабуть, дуже згенералізований, дуже загальний, узагальнений. В цілому, те, що я чую від брата, від свого, від папи, від свого чула, від чоловіка, від свого те, що чую, в цілому так і є. Чоловікам подобається Жінки, які справжні, від яких є купа емоцій, від яких віє теплом, домашнім затишком, любов'ю, від яких відчувається, що вони можуть щиро проявляти свої емоції. І емоції – це не завжди тільки посмішки і щастя, це може бути будь-яка емоція. Де він розуміє, що він розуміє, де він. Було б цікаво почути вашу думку і від жінок, від чоловіків. Обов'язково ставте лайк під це відео і підписуйтесь на мій канал, якщо вам цікаво, і якщо ви хочете отримувати схожі відео. І для жіночок, які прагнуть пропрацювати свою жіночність, відродити свою жіночність, я щиро радо запрошую вас на курс «Сила жінки». Він буде проходити тепер у індивідуальному порядку 1 на 1. Цілую, люблю, обожнюю, чекаю вас у гості. До побачення.